І так, коротенька інструкція щодо основних налаштувань програми VoiceAttack. Оскільки з коробки у ній відсутні мовні пакети для розпізнавання конкретної мови, нам їх потрібно буде встановити. Тобто для цього ми переходимо у налаштування, відкриваємо вкладку Recognition, і от цих мовних пакетів у вас встановлено не буде. Для того, щоб їх встановити, тицяємо клавішу I, спускаємось вниз і натискаємо «Завантажити». Також може трапитись таке, що у вас не встановлено сам інструмент розпізнання мови. Тому для початку його треба буде встановити. Тобто просто тицяємо клавішу «Інсталювати» і діємо відповідно до інструкції. Після того, як ви його встановите, переходите до скачування безпосередньо мовного пакету. Нас цікавить ось цей. Оскільки, на жаль, україномовного пакету для розпізнання мови не існує, будемо користуватися тим, що маємо. Інсталюємо цей пакет, після чого закриваємо ці віконця і обираємо його з випадаючого списку. На цьому, в принципі, основні налаштування цієї програми закінчено. Також для більшої зручності, якщо ви користуєтесь такими о, програмами, як Discord для голосового спілкування або будь-якими іншими, і не було хибних а, спрацювань під час ваших а, бесід, оскільки програма VoiceAttack слухає вас постійно, бажано налаштувати гарячі клавіші, по натисканню яких VoiceAttack буде сприймати від вас команди. Тобто для цього також йдемо налаштування, обираємо Hotkeys і обираємо цікавий нам варіант. Тобто ми можемо обрати клавішу або комбінацію клавіш на клавіатурі, мишку або джойстик. Тобто як вам буде зручно. Також декілька варіантів по натисканню утриманню кнопки або просто натисканню. Тобто тут вже на ваш смак. І натискаємо ОК. Все, після цього основні налаштування у нас, в принципі, закінчені. Все, що нам лишається зробити, це імпортувати потрібний нам мовний профіль. Тобто для цього натискаємо цю клавішу, натискаємо кнопку «Імпортувати», знаходимо наш завантажений мовний пакет, заходимо в нього і шукаємо папку VoiceAttack Profile. Обираємо сам файл налаштувань і відкриваємо його.
Імпортуємо. Я зараз цього робити не буду, бо він вже в мене встановлений. І натискаємо клавішу "Готово". Після цього бажано саму програму VoiceAttack перезавантажити. Після перезавантаження можна користуватися. Всім удачі!